Казка про чарівний камінь чесності. В одному казковому місті на вершині найвищої гори лежав чарівний камінь чесності. Він мав здатність виявляти правду в серцях людей. Легенда говорила, що той, хто буде чесним перед каменем, отримає здійснення мрії, а той, хто спробує обдурити камінь, зазнає невдачі. У цьому місті жили два хлопчика – Максим і Назар. Вони були найкращими друзями і завжди разом вирушали на пригоди. Максим мріяв бути багатим, а Назар бажав навчитися магії. Вони дізналися про існування чарівного каменю чесності і вирішили знайти цей камінь, щоб отримати бажане. Шлях був довгим і важким. Вони бачили і ріки, і водоспади, і гори. Зустрічали диких звірів і нарешті дісталися до чарівного каменю. Коли вони підійшли ближче, то камінь промовив: «Вітаю вас, мої юні дослідники. Скажіть мені правду, для чого ви прийшли сюди? Чого бажаєте?» «Я прийшов сюди, щоб стати найбагатшою людиною у світі, щоб допомагати бідним людям», – сказав Максим. «А я прийшов сюди, бо хочу стати великим чарівником, щоб робити дива», – відповів Назар. Камінь виявив, що Максим нечесний у своїх намірах. Він відчув, що Максим обманув його. Він хотів грошей для себе самого. Максим не збирався ділитися ними з іншими. І камінь чесності обернув хлопчика на камінь. Його друг Назар був шокований. Він не очікував такого повороту. Камінь загорівся яскравим світлом. «Назаре, ти був чесним зі мною, твої наміри чесні і чисті. Ти заслуговуєш на здійснення своєї мрії», – сказав камінь і подарував Назару чарівну паличку, яка мала силу навчати його магії. Назар не міг залишити тут свого друга. Він доторкнувся до каменю своєю чарівною паличкою, камінь тріснув, і з нього відродився Максим. «Ти допоміг мені, хоч я був нечесним. Дякую тобі», – сказав Максим, відчуваючи сором.
Кожен з нас може зробити помилку, але важливо визнати її і виправити. Ти маєш можливість бути кращою версією себе, Максим, відповів йому Назар, і вони разом вирушили додому. З тих пір Максим вирішив бути чесним перед собою і іншими, а Назар став великим чарівником. Він допомагав людям ставати кращими і творив магічні дива.